Happy birthday, Forever Family!
З днем народження, родина Forever!
Can you believe it's been forty-five years?
Чи можете ви повірити, що минуло сорок п'ять років? Це була дивовижна подорож.
What an amazing journey it's been.
Важко уявити, що все це було багато років тому.
It's hard to imagine that all those years ago, Rex had the vision to create this Forever dream.
Рекс мав бачення створити цю мрію Forever. Він побудував її на простих принципах надання продукції найвищої якості, розробки унікального маркетингового плану і, звичайно ж, залучення найкращих людей у світі, які хочуть мати можливість побудувати бізнес і досягти того, що має значення найбільше.
He built it on the simple principles of providing the highest quality product, designing a one-of-a-kind marketing plan, and of course involving the best people in the world who want the opportunity to build a business and attain what matters most.
Зараз, сорок п'ять років по тому, ми будуємо на цьому міцному фундаменті, який заклав для нас Рекс.
Now, forty-five years later, here we are, building on that solid foundation he laid for us.
І хоча ми ніколи не відступимо від цих основних цінностей, ми будемо продовжувати розвиватися і рости в цьому швидкоплинному світі.
And although we will never veer from those core values, we will continue to evolve and grow in this ever-changing world.
Я пообіцяв використовувати силу Forever, щоб залишатися гнучкими та сприяти розвитку.
I have vowed to harness the power of Forever, to stay agile and promote growth.
Ми будемо залишатися сучасними та цікавими, постійно вдосконалюючи та покращуючи нашу лінійку продуктів, а також будемо знаходити нові способи ведення бізнесу та будемо йти в ногу з технологіями.
We will keep fresh and exciting by continually refining and enhancing our product line, and we will find new ways to do the business and keep up with the technology.
Ми продовжуватимемо пропонувати вам більше можливостей для процвітання, тому що ви, як підприємці Forever, перебуваєте в місці для розвитку, як ніколи раніше.
We will continue to offer more opportunities for you to thrive, because you, as F B Os, are in a place to grow like never before. So today, we will celebrate this forty-five year journey, but more importantly, let us be inspired by the road ahead and the exciting potential that it holds.
Тож сьогодні ми святкуємо цю сорокап'ятирічну подорож, але що важливіше, давайте надихатися майбутнім шляхом і захоплюючим потенціалом, який він містить.
We're just getting started.
Ми тільки починаємо.